Чимало американців у період літніх відпусток беруть з собою у подорожі своїх домашніх улюбленців. Втім, коли родинам доводиться літати літаком, для їх чотириногих друзів ця подорож є не такою комфортною, як для людей. Домашні тварини зазвичай летять у багажному відділенні у тісних клітках. Віднедавна ті пасажири, які особливо дбають про своїх улюбленців і мають кілька сот зайвих доларів, можуть скористатись послугами спеціалізованої авіакомпанії, яка перевозить на своїх літаках виключно домашніх тварин. Далі про це Марія Юнко.
Аби потрапити на борт цього літака, пасажирам не треба стояти у довгих чергах. Не потрібно також шукати своїх місць, оскільки їх тут просто немає. Цей розкішний літак призначений для незвичайних пасажирів – домашніх тварин. Еліс Байндер та її чоловік вирішили створити авіакомпанію для перевезення тварин після того, як одного разу їм довелося подорожувати із своїм тер'єром Зо.
We were totally stressed out, didn't know if she was on the flight, didn't know how she was doing.
Ми дуже переживали, не знали, чи вона в літаку і як вона себе почуває.
Вони винайняли невеликий літак і почали активну рекламу. Перевага тваринних авіаліній в тому, що на їх борту завжди є ветеринар.
Якщо виникає проблема, її можна вирішити, перш ніж стане загрозою.
If there's any problem, it can be treated before it becomes a major issue.
Ціни на квитки починаються із ста п'ятдесяти доларів і не передбачають їжі для тварин. Однак, перш ніж заносити у літак, собак вигулюють. PetAirways перевозить за день в середньому п'ятдесят чотириногих, в той час як у великих авіакомпаніях кількість перевезених домашніх тварин сягає пів тисячі в день. Поки що авіакомпанія підбирає тварин у Нью-Йорку, Балтиморі, Чикаго, Денвері і Лос-Анджелесі, однак планує розширювати свій бізнес.
У наступні кілька років ми маємо намір розширити свою діяльність до двадцяти п'яти міст.
We're gonna be growing and expanding to twenty-five cities in the next couple of years. Ambitious.
А тим часом квитки вже розпродані на два місяці наперед. Аманда Гайки придбала квитки з Денвера до Чикаго для своїх двох улюбленців.
Сама думка, що відправити їх у багажному відділенні, лякає мене до смерті.
And the thought of putting them in cargo would just scare me to death.
А тому Пенні і Амарді полетять першим класом з максимальним комфортом. Марія Юнко, Голос Америки.